Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами зробимо дослід, який називається «Танець молока». Для цього нам знадобиться жирне молоко, рідкий миючий засіб, фарби різних кольорів, тарілка, ватні палички. У тарілку потрібно налити молоко, додати фарбу різних кольорів, занурити ватну паличку в миючий засіб і торкнутися нею самого центру тарілки з рідиною. Молоко почне танцювати, а кольори перемішуватися між собою. Миючий засіб вступає в реакцію з молекулами жиру молока, внаслідок чого змушує їх рухатися. Ось чому для експерименту не можна використовувати знежирене молоко. Дякую, малята, за увагу. До побачення!